У Брянській області Р Ф на пасажирський поїзд обвалився автомобільний міст, внаслідок чого загинули семеро людей, ще шістдесят дев'ять постраждали. Ще один інцидент з поїздом стався на Курщині. Про це пишуть російські медіа та телеграм-канали. На Брянщині міст обвалився о двадцять другій сорок чотири тридцять першого травня за тридцять кілометрів від самого Брянська. Тоді поїзд прямував маршрутом з Климового до Москви. Як пояснювали в московській залізниці, поїзд зійшов з рейок через обвал пролітної будови автомобільного мосту внаслідок незаконного втручання в діяльність транспорту. Водночас ворожі ресурси припускали, що міст підірвали. Як писали у російських пабліках, внаслідок падіння мосту один з вагонів був роздавлений. Повідомляють, що серед семи загиблих машиніст, а от серед постраждалих троє дітей. Окрім того, губернатор Курської області Олександр Хінштейн оголосив, що у ніч на перше червня на трасі Тросна-Калинівка під час руху вантажного локомотива стався обвал мосту. Частина поїзда впала на автомобільну дорогу, що розташована під мостом. Постраждав машиніст, причина інциденту поки невідома.